Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні дорослі. Дітки, сьогодні я вас запрошую в гості до світлофорчика. Ой, дітки, мені здається, що хтось плаче. Малята, та це ж тигрик. Він перебігав вулицю там, де не можна, тому і потрапив під машину. Спочатку ми тобі перебинтуємо лапку, а потім познайомимо з деякими правилами руху. Тигрику, послухай, дорогу треба переходити по пішохідному переходу. Тротуари призначені для пішоходів, а транспорт рухається тільки по дорозі. А які кольори є у світлофора? Червоний, зелений, жовтий. А на яке світло світлофора треба переходити вулицю? На зелене. Тепер ти це знаєш. Щоб тебе трішки втішити, вирушаймо разом з нами в гості до світлофорчика. Він мешкає у великому місті, такому як наше. А ось і він, діти, тигрику, знайомтесь, це світлофорчик, але чомусь він сумний. Що в тебе трапилося, друже? Ми можемо чимось допомогти?
Привіт, друзі! З моїм татком, великим світлофором, трапилася біда. У місті була велика гроза, і дощем змило всю фарбу з таткових очей. Тепер у місті весь час трапляються аварії, бо великий світлофор не може допомагати ні водіям, ні пішоходам. Допоможіть мені знайти фарби для мого татка.
Світлофорчику, здається, я знаю, хто нам допоможе. Давайте звернемося до жовтого курчатка. А ось і його будиночок. Добрий день, жовте курчатко. А чи не знайдеться у тебе трішки жовтої фарби?
Пі-пі-пі, так є. Але дам тоді, коли назвете, що це за доріжка така. Чорно-білий килим цей промовляє для людей. Щоб не трапилось біди, тут дорогу перейди.
Дітки, тигрику, ви здогадалися, що це за такий килимок? Так, це пішохідний перехід, або на нього ще кажуть зебра.
Молодці, діти, тримайте жовту фарбу.
Дякуємо тобі. А де нам взяти червоної фарби?
Ідіть до червоного жука, ось там його будиночок, червоний.
Ж, вітаю, діти.
Добрий день, червоний жучок. А чи не даси ти нам трішки червоної фарби?
Ж, дам, якщо відповісте на запитання. Де повинні гратися дітки? На ігровому майданчику чи на проїжджій частині дороги?
Дітки відгадали, ну, звичайно ж, на ігровому майданчику, а на проїжджій частині не можна.
Молодці, ось вам червона фарба.
Дякуємо тобі. А де нам взяти зеленої фарби?
Ж, ідіть до жабки, он її зелений будиночок.
Ква, ква, ква. Вітаю, діти! Чим можу допомогти?
Добрий день, зелена жабко. А чи не знайдеться у тебе трішки зеленої фарби?
Ква, ква, ква. Так, є. Але спершу я хочу знати, чи знаєте ви кольори світлофора? Коли побачите зелений колір, треба тупотіти ніжками. Якщо жовтий, плескати в долонечки, а якщо червоний, то просто стояти. Молодці, тримайте зелену фарбу.
Дякуємо тобі, жабко, за допомогу. Діти, а нам час уже повертатися до великого світлофора. Ой-ой-ой, який затор стався. Зараз ми допоможемо. Діти, називайте разом колір, який з'явиться на світлофорі. Ось ми й допомогли, дітки, світлофорчику та його таткові великому світлофору. Давайте ми ще й тигрику зробимо маленького світлофорчика, щоб він пам'ятав кольори та правила дорожнього руху. Верхнє вічко світлофора якого кольору? А нижнє? А між ними? Вірно, молодці. Тож, дітки, коли на світлофорі загорілося червоне світло, ми зупиняємося. Жовте – приготувалися. А коли зелене, починаємо рухатися. Дякуємо тобі, світлофорчику, за гостини. Дітки, давайте скажемо до побачення звіряткам, бо нам час повертатися. До побачення, до нових зустрічей.